Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми поговоримо з вами про виключених з військового обліку чоловіків, чи зберігся цей статус після 18 травня 2024 року, і про те, чи потрібно цей статус якимось чином чи способом підтверджувати. До 18 травня 2024 року в Україні сформувалась достатньо велика група чоловіків, які були виключені з військового обліку по певних обставинах. Найрозповсюдженішою обставиною і підставою для виключення з військового обліку як була, так і залишається та обставина, що чоловіків визнавали непридатними до військової служби з виключенням цих чоловіків з військового обліку. Тут, в принципі, друзі, все зрозуміло. Чоловік пройшов військово-лікарську комісію, його визнали непридатним до військової служби і виключили з військового обліку. Підтвердженням такого виключення і визнання непридатним є документи від військово-лікарської комісії, зазвичай це довідка, і також запис до військово-облікового документа про те, що його виключили з військового обліку. Ще однією підставою, яка існувала до 18 травня 2024 року, було засудження чоловіка до позбавлення волі за вчинення особливо тяжкого або тяжкого злочину. Але потрібно, друзі, ще раз сказати, що ця підстава для виключення з військового обліку, вона існувала лише до 18 травня, після того, як набрав чинності закон 3633, ця підстава не є умовою для виключення з військового обліку. І ще однією підставою для виключення з військового обліку і було, і є досягнення чоловіками граничного віку перебування в запасі. Але, друзі, про граничний вік ми поговоримо з вами в окремому відео, тому що ця тема достатньо об'ємна і вона потребує більш детального аналізу. І, друзі, до 18 травня чоловіки, які були виключені з військового обліку, відчували себе доволі спокійно, розуміючи, що ТЦК не буде їх мобілізовувати, що ТЦК не буде вручати повістки. Навіть якщо ТЦК вручали повістки, це відбувалося не масово, і чоловіки розуміли, що вони виключені з військового обліку, а відтак вони не мають обов'язків, які мають військовозобов'язані, зокрема серед таких обов'язків і явка по повістках до територіального центру комплектування. Але, друзі, після того, як Верховна Рада України прийняла закон 3633 про посилення мобілізації, він же законопроект 10449, і Кабмін 16 травня прийняв низку постанов щодо змін в сфері мобілізації, змін в сфері призову на військову службу.
Ситуація в сфері мобілізації, вона змінилася докорінно, і так само змінилася ситуація в сфері військового обліку. Поясню чому. І ця ситуація, і ці зміни, вони так само стосуються і виключених з військового обліку, тому що темою якраз цього відео є виключені з військового обліку, і про це ми поговоримо. Друзі, серед всіх постанов, які прийняв Кабінет міністрів України, є постанова номер 559 про порядок оформлення та видачі військово-облікових документів громадянам України. І в пункті 3 цієї постанови чітко зазначено про те, що інформація, яка міститься у військово-обліковому документі громадянина, причому незалежно від того, чи він перебуває на обліку, чи він не перебуває на обліку, чи він виключений з військового обліку, має відповідати тій інформації, яка міститься в Державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто реєстрі оберіг. І якщо інформація відрізняється, то держава віддає пріоритет інформації, яка міститься в реєстрі оберіг. А відповідно той військово-обліковий документ, який суперечить інформації в реєстрі оберіг, він вважається недійсним. Для мене це насправді загадка, як може документ, який був дійсним багато років, визнаватись лише на підставі однієї постанови недійсним, причому нехтуючи і нівелюючи багато різних положень цивільного законодавства і не тільки цивільного щодо недійсності документів, щодо недійсності правочинів, але менше з тим, друзі, вже прийняли то, що прийняли, а якби оцінку цим постановам, скоріш за все, в майбутньому буде надавати вже хтось інший, а точно не я. І, друзі, тут виникає логічне питання, а в перехідних положеннях закону 3633 чітко зазначено, що взагалі обов'язок щодо оновлення даних, перевірки даних, він стосується лише тих чоловіків, які перебувають на військовому обліку, і цей обов'язок точно не стосується виключених з військового обліку. І, друзі, дійсно, якщо дивитись лише закон 3633, то так воно і є, це стосується лише осіб, які є військовозобов'язаними. Але, друзі, в цій самій постанові номер 559 є чітка інформація і чіткий обов'язок для чоловіків, знову ж таки, незалежно від того, чи вони виключені, чи вони не виключені з військового обліку, тобто всі чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані пересвідчитись в тому, що інформація, яка міститься в їхньому військово-обліковому документі, відповідає інформації, яка міститься в реєстрі оберіг. Друзі, і інформацію цю можна перевірити двома шляхами. Перший шлях – це звернутися до територіального центру комплектування. І другий шлях – це через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Відповідно, потрібно для цього встановити застосунок Резерв Плюс, авторизуватись, ввести туди відповідну інформацію щодо себе, тобто фактично здійснивши ті самі дії, що здійснюють і військовозобов'язані щодо оновлення своїх даних, і після того вже тоді чоловік, який виключений з військового обліку, зможе побачити, чи Інформація щодо виключення з військового обліку, вона синхронізувалась з реєстром оберіг, і ця інформація там міститься, або ж ця інформація там не міститься. Ну і, звичайно, якщо ця інформація синхронізувалась і інформація в застосунку Резерв Плюс або з інформації ТЦК, там зазначається про те, що чоловік виключений з військового обліку, то в нього, в принципі, ніяких проблем в подальшому не виникає, і він може спокійно подорожувати і переміщатись як по території України, так і виїжджати за межі України, тому що він виключений з військового обліку. Проблеми, друзі, починаються, якщо така інформація не підтягується до реєстру оберіг, і, відповідно, потрібно вносити інформацію щодо виключення з військового обліку до цього реєстру. Для цього існує декілька можливостей. Перша можливість – це звернення в паперовому вигляді до територіального центру комплектування з заявою про внесення змін до реєстру оберіг, а саме внесення відомостей про виключення з військового обліку. І друга можливість, вона була б, друзі, це можливість в електронному вигляді звертатись через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста, якщо б така можливість була реалізована. Але станом на момент виходу цього відео цієї можливості немає. Відповідно, існує лише одна можливість – це в паперовому вигляді звертатись до ТЦК. Заява, відповідно, має бути довільної форми, але в ній потрібно зазначити обов'язково, що чоловік був виключений за рішенням відповідної військово-лікарської комісії. Відомості щодо виключення були внесені до його військово-облікового документа. В подальшому він виконав свій обов'язок щодо перевірки відповідності інформації в його військово-обліковому документі, ті інформації, яка міститься в реєстрі оберіг, і він встановив, що ця інформація не відповідає, і відповідно він просить територіальний центр комплектування внести зміни і внести запис щодо виключення його з обліку на підставі тих документів, які в нього є. Це військово-обліковий документ, і якщо він був визнаний непридатним до військової служби, це висновок військово-лікарської комісії. Якщо ж він був засуджений раніше до позбавлення волі, це засвідчений в установленому порядку вирок суду про позбавлення волі і, відповідно, довідка з місця позбавлення волі про те, що чоловік відбув свій термін ув'язнення. І в подальшому територіальний центр комплектування, розглянувши ці заяви, протягом 5 робочих днів з моменту реєстрації має видати відповідне рішення або про відмову, або про задоволення цієї заяви. І тут, до речі, цікава історія, що 5 робочих днів якраз починають обраховуватись з моменту реєстрації заяви, і всі ми розуміємо, що ця заява може не одразу бути зареєстрована, якщо Вона, наприклад, попадає до канцелярії територіального центру комплектування і може бути зареєстрована, наприклад, через тиждень або через 2 тижні. Тобто потрібно за цим хоч якимось чином слідкувати, але всі ми розуміємо, що це доволі важко. Друзі, відповідно, розглянувши цю заяву, тцк мав би, якщо ця заява обґрунтована, звичайно, мав би дати позитивну відповідь, надати можливість отримати витяг з реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів відповідному заявнику з внесеною вже інформацією щодо виключення його з військового обліку. Але всі ми розуміємо, що це не так просто, що тцк все одно буде в певних моментах відмовляти. Підставою для відмови може бути, наприклад, невідповідність законодавству цієї заяви, і це буде стосуватись, скоріш за все, тих осіб, які були раніше ув'язнені і раніше отримали вирок суду щодо позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Вже перші відмови в моїй практиці є. І тцк, звичайно, пояснюється тим, що після 18 травня ця умова не є підставою для того, щоб осіб виключали з військового обліку. І для тих чоловіків, які були виключені з військового обліку раніше, в зв'язку з ув'язненням за вчинення особливо тяжкого або тяжкого злочину, єдиною можливістю, на мою думку, в майбутньому захистити свої права і захистити свій статус особи, яка виключена з військового обліку, буде лише звернення до суду з позовною заявою про зобов'язання територіального центру комплектування внести відповідні зміни, відповідний запис до реєстру оберіг про виключення такого чоловіка з військового обліку, тому що він до 18 травня 2024 року був виключений і, відповідно, поновленню не підлягає, а це є підставою для того, щоб внести запис, незалежно від того, чи після 18 травня ця підстава існує, чи вже була скасована. Щодо тих чоловіків, які були визнані непридатними до військової служби, вони обов'язково мають посилатись на військовий обліковий документ свій, де зазначено про те, що вони виключені з військового обліку. Так само мають посилатись на висновок військово-лікарської комісії про визнання непридатними та виключення з військового обліку. І тут, друзі, теж є певні ризики, наприклад, той ризик, що територіальний центр комплектування свідомо або несвідомо не може знайти, наприклад, особову справу чоловіка, який був виключений з військового обліку. Зазвичай це стосується тих справ особових, які формувались давно, там, в 2000-х роках, в 2010-х роках. Дуже важко Змусити ТЦК це знайти. Дуже часто ці справи губляться або є знищеними, або передаються до якихось архівів, і потім знайти неможливо ці справи. І ТЦК теж вже перші відмови надає щодо того, що вони не можуть знайти особову справу. Відповідно, видача висновку ВЛК нічим не підтверджується. І знову ж таки, друзі, якщо територіальний центр комплектування дає відмову у внесенні запису про виключення з військового обліку, нічого більше не залишається, як тільки звертатись до окружного адміністративного суду з позовною заявою про зобов'язання територіального центру комплектування внести запис про виключення з військового обліку. Друзі, і ще один нюанс щодо оскарження в судовому порядку. Тобто, зазвичай мої клієнти вважають, що це все відбувається в один процес, тобто поданням однієї заяви позовної до суду, але враховуючи те, що територіальні центри комплектування не завжди відповідають на переписку, на запити, на заяви, тут може створитись додаткова складність у вигляді того, що якщо ви подали заяву до ТЦК, а ТЦК ніяк не реагує на цю заяву, то потрібно буде спочатку подавати позовну заяву не про зобов'язання внести запис до реєстру оберіг, а про зобов'язання територіального центру комплектування розглянути вашу заяву і прийняти відповідне рішення. І тільки після того, як територіальний центр комплектування виконає рішення суду щодо розгляду цієї заяви і дасть вам відмову у задоволенні заяви, тоді можна буде вже подавати другий позов про зобов'язання ТЦК внести запис до реєстру оберіг про виключення з вас з військового обліку. Тобто не очікуйте, що рішення судові по цих справах ви отримаєте швидко. Це може затягнутись і на півроку, і на рік, і навіть на півтора року. Залежить, по-перше, від завантаженості адміністративного суду за місцем вашого перебування, і в подальшому так само залежить від того, наскільки ТЦК буде оскаржувати, наприклад, рішення суду першої інстанції до апеляції або ж навіть до Верховного суду. Тому зважайте на це і потрібно розуміти, що це досить нешвидкий процес. І, відповідно, друзі, остання відповідь, остання ремарка на достатньо розповсюджене питання, чи можна подавати ці заяви щодо внесення даних до реєстру оберіг про виключення з військового обліку не особисто, а, наприклад, поштовим шляхом. Я вважаю, що так, це можливо робити, тому що, знову ж таки, не зазначено в постанові 559, що потрібно звертатись саме не те, щоб особисто, а приходити до приміщення територіального центру комплектування і подавати цю заяву вже до тцк. Тобто я вважаю, що все ж таки можна спочатку спробувати це зробити засобами поштовими і в подальшому вже тоді звертатись до суду, якщо тцк не дає ніякої реакції і не дає ніякої відповіді на вашу заяву. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І дякую, що додивились до кінця це відео. На все добре, до побачення.